Пані Олю, окрім цих оплесків, вас ще привітати прийшов сьогодні Олег Панькевич, заступник голови ВО «Свободи» з питань національної пам'яті, відомий політик. Прошу вас до слова.
Слава Україні! Шановне товариство, дорога пані Олю, дякуємо вам за ваші слова, а ще більше за ваше життя, за вашу боротьбу, за ту ідею, яку ви пронесли через все своє життя. Ця ідея і сьогодні панує тут в тому залі, і тут справді відчувається ця атмосфера нашого єднання, якої так бракує ще усьому українському суспільстві. Дякуємо вам за те, що ви подали нам свою руку 95-літньої жінки, але дуже мужню руку, бо це рука цілого покоління українських героїв, попередників наших. Це ваше плече, воно дуже мужнє насправді, бо ви його подали нам у дуже скрутний час і для нас, українців, для нашої держави. Дякуємо вам за вашу довіру, бо це справді для нас велика відповідальність. Може, ми не є ще ідеальними, наше об'єднання, до якого ви написали заяву, звичайно, але ті загиблі наші члени Небесної Сотні і ті загиблі сьогодні на фронті, наші свободівці, вони доводять, що вони є справжніми українськими націоналістами, тими, хто готовий віддати своє життя за українську державу. А нам ще потрібно буде ще цього довести. І у політиці, у державотворенні, і на війні. Але я впевнений, що завдяки вашому поколінню, завдяки цій єдності минулого і сучасного, ми обов'язково будемо мати нашу перемогу. Слава вам, слава Україні! Від нас найвища нагорода нашої організації – цей золотий значок. З великою честю, з великою приємністю посвідчення члена партії і побажання дочекати перемоги тої ідеї, з якою ви живете. Слава Україні!